Що тут таке, а? Добрий день, для вас правил не існує, правда? Існують?
Що не
А ви що, хочете на переатестацію, инспектор? Хочете, так? Я чув, у вас буде скоро переатестація. Що то ви робите зараз?
Прошу?
Що ви зараз робите з тим телефоном?
Рекламний щит знімаю.
Рекламний щит знімаєте? Ну, знімайте.
Чекай, бо я на безшумний поставив, забув включити.
Усувайте правопорушення, бо зараз буде скарга на вас написана. Маячки не включені.
На автобусній нема потреби.
Нема потреби, тобто ви не порушуєте, та? Ви стоїте нормально.
На автобусній нема потреби. Тут автомобіль стояв.
Що вони від вас хочуть? Я з дорожнього контролю. Протокол на вас складають?
Ні, не.
Документи вас не забирали? Забрали?
Куди?
Віддали вже? А ну, покажіть мені ту ручку. Покажіть мені ту ручку.
Там є хром'як, так?
Куди втікаєш?
Що ви так себе поводите?
Як я себе поводжу? Бачили, яка в нього ручка? Ручку показав. Так, зараз викликаємо 102. Представся. Представтеся. Вам що, заклало, инспектор?
Шановний, не хаміть, що ви хамите?
Він знімає забороненим приладом.
Він знімає незабороненим приладом.
А що це є в нього?
Прошу?
Що це в нього є?
Шановний, ви хто будете? Зніміть, будь ласка, окуляри, бо я не бачу вас.
Дорожній контроль, а мені все одно, чи ви бачите, чи не бачите.
Дорожній контроль. Ви вам все одно? Ви, будь ласка, не перешкоджайте нашій службовій діяльності, шановний.
Та, давайте оформляйте мене.
Вас оформляти, вас не треба оформляти. Будь ласка, станьте собі на тротуар і не мішайте нашій роботі.
Представтеся, 0043.
Шановний, ще раз вам говорю. Ви чуєте, що я говорю?
Представтеся. Я до вас не звертаюся. Що ви хочете?
То все.
Від мене щось хочете?
Станьте собі, будь ласка, не мішайте, не перешкоджайте, будь ласка, нашій діяльності.
Представтеся.
Я вам ще раз говорю, я до вас представляю.
Добрий день. Дивіться, в мене є заява на інспектора ДАІ.
Що там кажіть?
Инспектор ДАІ знімає забороненою ручкою, приладом, що заборонено законом України.
Де?
Представтеся, инспектор. Прийміть, будь ласка, заяву і прошу опергрупу, щоб виїхала. Помітив, що инспектор знімає забороненим приладом, за що є кримінальна відповідальність. Мене знімав. Инспектор відмовляється представитись. От зараз воно відбувається. На привокзальному базарі. То від залізничного райвідділу тут 2 хвилини пішки. Ні, дивіться, приміський.
Я вам скажу, приміський вокзал, зупинка маршрутних таксі. Ну, напроти Городоцької 165. Так. Ну, напроти, там приміський вокзал. У мене є підозра, що инспектор знімає забороненим приладом мене і використовує заборонений прилад. Напроти Городоцької 165.
Тримайте машину.
Ви не маєте права мене знімати.
Маємо повне право вас знімати.
Не маєте права.
Ви перешкоджаєте нашій службовій діяльності, шановний.
Представтеся. Представтеся.
Шановний, я представлявся вам.
Не представлялися. У мене відео включено.
Ви мішаєте нашій службовій діяльності.
Та-та, бо инспектор тут хамить мені, я перепрошую.
Прошу. Хамлю вам. Там...
Куди ви втікаєте?
Я не втікаю, шановний. Втікають злодії, розумієте?
Куди ви втікаєте?
Відійдіть, будь ласка, в сторону.
А йди машину перестав.
В сторону.
Представляйте, він та инспектор знімає мене на це. Куди? Куди ви втікаєте?
Тікають злодії, розумієте? Я не втікаю, ще раз вам говорю.
Добре, я чекаю, сподіваюся, що швидко буде.
О. Камеру маєш включену? Все, знімай, знімай.
Представтеся, 0043.
Прапорщик телефон.
Як прапорщик?
Телефон.
Я не можу розібрати. Внятно, чітко скажіть.
Вам сказали, шановний, ви, будь ласка, не придирайтеся до прізвищ.
Прапорщик телефанку.
Будь ласка, не придирайтеся.
Почекайте, почекайте, я з ним говорю.
Я слухаю, як ви розмовляєте. Ви, будь ласка, не придирайтеся.
Будь ласка, я перепрошую, він мене. Я не чую. Алло.
Я вже три рази вам повторив.
Слухай, давай на привокзальний базар. Я тут зняв одного ручкою, мене знімав. Я викликав опергрупу. Коротше, зупинка маршрутних таксі. Зупинка маршрутних таксі, чуєш? Біля приміського вокзалу, та, знімав мене ручкою, таку як Гануляк знімає. Зараз ховав кишеню, я викликав опергрупу. Треба оформляти.
Оформляємо, сідай, поїхали.
Куди ви поїхали? Стоп!
Прошу, шановний, ви, будь ласка, на мене перешкоджайте нашій діяльності.
Я не перешкоджаю, затримайте, затримайте бандита.
Ви, будь ласка, до мене, не кричати, шановний. Бандити, бандити, я бачу, ви є.
Та.
Я бачу, ви бандити. Ви починаєте.
Та, оформляйте мене тоді, оформляйте мене.
Прошу. То ви нормально спілкуйтеся, будь ласка, до мене не хаміть.
Давай бігом.
Давай бігом.
Ви мені не говорите, не розказуєте, як мені спілкуватися, я вас послати можу, зрозуміли?
Я вам ще раз говорю, будь ласка, до мене не кричіть. Не кричіть, будь ласка.
А чого я не маю кричати? Він...
А що ви маєте до мене кричати?
Куди сідаєш?
Шановний,
Я
Що ви до патруля?
будь ласка, відійдіть, станьте собі на узбіччя.
журналіст, так, значить так.
Ще раз вам говорю.
Показую посвідчення.
Добренько, ви собі показуєте посвідчення. Ви
Посвідчення, я журналіст.
не мішайте нашій службовій діяльності, я вам ще раз говорю.
Я зловив бандита, прошу його затримати.
Не перешкоджайте. Ви зловили бандити.
Вже негайно.
Я не бачу ніяких протиправних дій зі сторони інспектора.
Ви не бачите, ручка в нього є.
Я не бачу протиправних дій зі сторони інспектора.
Представся.
Шановний, будь ласка, до мене не хаміть.
0085.
Я представився до вас вже.
Представтеся.
Я не збираюся 10 разів до вас представлятися.
Ні, ні разу ви брешете. Ви брешете, представтеся.
Я вже вам представлявся.
Представтеся, ви брешете.
Старший лейтенант Баран.
Старший лейтенант Баран, то ваш родич є сержант?
Так. Прошу, прошу.
Немає значення. Старший лейтенант Баран, посвідчення ваше.
Шановний, я вже представлявся, вам говорю.
Посвідчення і посвідчення цього.
Я не зобов'язуюся 10 разів представлятися, шановний. Я представлявся вже вам.
Посвідчення. Закон.
Що закон? Я слухаю ваш закон.
України про міліцію, стаття 5.
Так, так.
На першу вимогу представився.
Я представлявся вам, я вам показував посвідчення, будь ласка, я не зобов'язаний вам 10 разів.
Посвідчення. Ви взагалі перевертні, з ручками ходите тут.
Шановні, перевертні, перевертні, окуляри собі ще одні візьміть, перевертні.
Та.
Сідай, поїхали.
Я вам дам окуляри візьміть, ви вже скаргу маєте. Представтеся, посвідчення покажіть.
Так. Так, поїхали.
Хай відійдіть, будь ласка, від службового.
Шановний, відійдіть автомобіля.
Я не буду відходити, преса.
Від службового.
Добре, присідай машину.
Добре, відійдіть від службового.
Посвідчення.
Прошу вас.
Телефан Олег Ігорович, до якого числа? 03.07.17. Та на якій посаді? Ви не ховайте так швидко.
Шановний, відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Інспектор дпс даі. Добре, чекаємо приїзд слідчо-оперативної групи.
Ми їдемо, шановний, будь ласка.
Куди ви їдете? Куди ви їдете? Куди ви тікаєте з місця злочину? Куди ви втікаєте з місця злочину? Давайте наїжджайте, давайте.
Шановний, відійдіть, будь ласка, в сторону.
Я не відійду, опергрупа має приїхати, преса.
Ми їдемо по маршруту, шановний, будь ласка, не перешкоджайте.
Мені до лампочки ваші маршрути, у вас бандит знаходиться в машині.
Вам до лампочки. Вам до лампочки наші маршрути.
Так.
Ви перешкоджаєте нашій роботі, так?
Я не перешкоджаю. Я викликав опергрупу.
Ви перешкоджаєте нашій роботі, так?
Я викликав опергрупу.
Ви перешкоджаєте нашій роботі.
Я нікому не перешкоджаю.
Ви перешкоджаєте нашій службовій діяльності, так?
Прошу почекати, поки приїде опергрупа.
Я ще раз вам говорю, ви перешкоджаєте. Будь ласка, станьте собі збоку, знімайте, вам ніхто не забороняє, а будь ласка, не перешкоджайте нашій роботі.
Хай приїде опергрупа і зачекайте.
Я вам ще раз говорю.
Я вам не перешкоджаю.
Я бачу, ви перешкоджаєте.
Ну тоді оформляйте мене, давайте везіть мене в райвідділ.
Шановні, стали собі на узбіччя і, будь ласка, ну то все.
Я знаю, де мені стояти, я журналіст. Ще раз вам показую, от.
Добре, що ви журналіст. Дуже добре. Мені приємно, що ви журналіст.
Дуже добре, давайте чекаємо опергрупу.
Все. Прошу не перешкоджати нашій роботі.
Ні, ви нікуди звідси не поїдете, поки не приїде опергрупа. І не зробить обшук вас всіх і машини. Він порушує кримінальний кодекс, використовує шпигунські пристрої, що я бачив і знято на відео.
Шановні, жодних правопорушень, жодних кримінальних правопорушень я не бачу зі сторони інспекторів. Так що прошу не...
Добре, це дуже добре, що ви на камеру сказали.
Прошу?
Це дуже добре, що ви це на камеру сказали.
Так. І прошу не хамити і не перешкоджати нашій роботі.
Я вам не хамлю, шановний.
Все.
Оформляємо по закону, зараз приїде опергрупа, телефанка оформить.
Станьте собі, будь ласка, збоку, я вам ще раз говорю. Нехай приїжджає, я не маю що проти, нехай приїжджає.
Все, стоїмо, чекаємо.
Все. Всі чекаємо, будь ласка, підійде автомобіль.
Чому я маю відходити?
Як це ж ви мені перешкоджаєте робити роботу?
Що я вам перешкоджаю? Прикрити злочин?
Робити роботу.
Ви хочете прикрити злочин, тому я вам перешкоджаю.
Я жодних злочинів не прикриваю.
А що ви зараз робите?
Будь ласка, відійдіть в сторону, я ще раз говорю.
Давайте хай покаже кишені.
Шановний, я вам ще раз кажу, відійдіть, будь ласка, в сторону.
Складіть протокол обшуку. У мене є підозра, що він використовує шпигунську ручку.
У вас є підозра. Добре.
Зараз опергрупа приїде, буде робити обшук.
Добренько, які проблеми. Закривай машину, йдемо будемо оглядати транспорт.